Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо грати в гру пінг-понг.
Пінг-понг. Поїхали! Так, Віталік запрограмував на скретчі її, так?
Я буду. Угу.
Ось програмний код. Ну, це, це не весь, тут дуже його багато. Давай розгортаємо і починаємо. Ось такий звук тут під кінець гри. І ми тут є платформа і кулька, у кульки міняється колір, так?
Міняється цвет.
Вона повинна усі ці шарики лоп, лопнути, так? І тоді ми виграємо, так? Тихенько, будь ласка. Ти можеш називати кольори.
Зелений,
Ой! О, ні! Давай заново.
то потім я.
Так.
Зелений,
Ще раз. Так. Англійською як буде?
Green,
Умничка, green, так. А фіолетовий як буде?
фіолетовий, brown, white.
Violet, так. А ось такий блакитний як буде?
Он по палочкам катится.
Так, блакитний як буде англійською?
Blue, blue,
Blue, blue. Так. Знов зелений.
green,
Так, а червоний?
white, green, red,
Червоний. Red, red. Знов блакитний, фіолетовий. Давай, називай, називай, ми ж вже повторили це.
розовый.
Розовий. Як, от, ой. Ще раз.
<laughs> Он по палочкам там катится.
Добре, називай сама, бо мене це відволікає.
Зелений, зелений, розовый,
Рожевий, так?
рожевий.
А скільки тут, Віталік, а скільки тут взагалі цих шариків? Чи різна кількість?
Ого.
Не получилось. Вони по-різному тут якось, так?
Зелений. Ой, тут нет такой шарик такой, такой с разными цветами. Есть
Так.
фиолетовый, червоний.
Голубой. Зеленый. Фиолетовый.
Ну. <laughs> Ну, знов. Тут вже трішечки в мене залишилось. Тут п'ятдесят шариків. Віталік, скільки їх тут? Скажи, будь ласка, скільки генеруються шариків?
Зеленый.
Не пам'ятаю.
Кульок. Кульок. А?
Зеленый.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Ну, щось, рахунок вже двадцять, а, двадцять дев'ять, тридцять, мабуть, близько п'ятдесяти їх тут. Тобто залишилось двадцять три.
Фиолетовый.
Тут рахунок у інший бік іде.
Червоний.
Залишилось двадцять три кульки.
Червоний. Голубой.
Блакитний. Так.
Розовый. Мам, он катится по палочкам.
сімнадцять ще залишилось. Ой, майже встигла.
Уголком. Уголком.
сімнадцять. чотирнадцять залишилось. Ну, давай. Ай-яй. <laughs> Ну.
Давай, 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 давай.
Так. Ні.
Уголком.
Так.
Е! Ого, чотири.
Ага, чотири кульки залишилось. Віталік, а наскільки, наскільки градусів відскакує шарик? Кулька, ось ця, яка міняє колір. Скільки градусів?
Ого, три, давай, давай, давай.
Ай! Чотири кульки залишилось. Ну, добре, давай ще раз. Може, останній, у мене, мабуть, не вийде усі їх вистріляти.
Один. На сейчас поедет. Ты смотри. Мама, на сейчас поедет.
Мірочка, Міросенька.
Мама, ты знаешь, почему цвет меняется?
Чому?
Потому что разные шар, шарики, поэтому
Ну, але ж тут немає зеленого. Тут просто він запрограмований міняти колір після кожного зіткнення із,
вот типа люди кидают его.
із шариком, із кулькою.
Віталь, до який е, кут відскоку шарика від поверхні, кульки від поверхні?
Ого. Целых два.
Кут відскока різний тут? Як він там міняється? Розкажи, будь ласка. Там дуже складно пояснити.
Да.
І залишилось дві кульки. Це, мабуть, максимум.
Вот это.
Є! Перемога! <laughs> Є!
Всем пока.